Добрий ранок, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Пропоную вам сьогодні трішечки пограти. Отже, готуйте свої оченята, вушка та будьте розумничками. Починаємо. Діти, як можна назвати ранок, день, вечір та ніч? Що це все, як ви гадаєте? Як це можна назвати одним словом? Так, звісно, це частини доби. Молодці! А як інакше можна назвати весну, літо, осінь, зиму? Що це все? Як ви гадаєте? Так, звісно, це пори року. Молодці, розумнички. А що таке грудень, січень та лютий? Пригадайте, мої любі, що це все, діти? Як ви гадаєте? Звісно, та це ж зимові місяці. Молодці, розумнички. А зараз поміркуйте і скажіть мені, це правда, що грудень зиму починає? Як ви гадаєте? Так, звісно, грудень – це перший місяць зими. Молодці! Діти, поміркуйте, а правда, що грудень рік закінчує? Як ви гадаєте? Звісно, це теж правда. Грудень – це перший місяць зими, але останній місяць року. Тому, діти, до вас питання. А який же місяць починає новий рік? Хто мені підкаже? Якщо забули, то я підкажу вам. Так, це січень. Молодці, розумнички. А який місяць наприкінці зими лютує?
Останній місяць зими холодний і лютий місяць лютий. Молодці, малята. Ой, діти, погляньте. Здається, діти нам щось хочуть сказати. Але послухайте, чи правильно вони все скажуть. Готуйте свої вушка. Ой, скоріше б прийшло літо, і річка льодом вкрилася. Ну що, діти, де хлопчик помилився, як ви гадаєте? Всі уважно слухали? Так, звісно, річка може змерзнути не влітку, а взимку. А я ось хочу, щоб наступила зима і нарешті прилетіли птахи. Діти, як ви гадаєте, де дівчинка помилилася? Звісно, птахи весною прилітають. Молодці! А давайте щось порівняємо. Ну, наприклад, ось зима холодніше весни. Це я про зиму сказала. А що тоді можна сказати про весну? Якщо зима холодніша весни, то весна тепліше зими. Молодці, розумнички, будьте уважні. А зараз давайте з вами зріст порівняємо. Ось, якщо сніговик вище лавки, то що ви можете сказати про лавку? Лавка яка? Якщо сніговик вище лавки, то лавка нижче сніговика. Молодці, розумнички. Продовжуємо далі. А давайте діток порівняємо. Якщо дівчат більше, ніж хлопців, то що ви скажете про хлопців? Хто мені скаже? Звісно, якщо дівчат більше, ніж хлопців, то хлопців менше, ніж дівчат. Молодці, розумнички.
Продовжуємо далі. А ви тільки погляньте, стільки снігу навколо. Краса яка! А це що? Хтось рукавички загубив. І що ж тепер буде? Сніг іде, іде, іде і ховає все-все-все. Були рукавички і нема рукавичок. Отож, малята, давайте з вами пограємо в слова, чого не стало. Ось був собі м'ячик. Пішов сніг і не стало чого? Звісно, не стало м'яча. Був шарф і не стало чого? Не стало шарфа. Ой, хтось гаманець загубив. Пішов сніг і не стало чого? Звісно, не стало гаманця, не стало. Була лялька. Сніг пішов і не стало чого? Не стало ляльки. Була чашка. І не стало чого? Не стало чашки. Молодці. А ось цукерки були. І не стало чого? Не стало цукерок. Цукерок не стало. Молодці. Були іграшки. Пішов сніг і не стало іграшок. Розумнички, молодці. А зараз вам пропоную пограти в склади речення. Пропоную вам дізнатися, що ж діти робили на прогулянці. У нас є слова насіння, в, насипали, годівничку, діти. Отже, малята, спробуйте скласти ці слова таким чином, щоб вийшло речення. Поміркуйте трішечки. Яке ж у нас речення може вийти з цих слів? Поміркуйте.
Ну що, перевіримо? В мене вийшло два варіанти цього речення. Перший варіант, послухайте, діти насипали насіння в годівничку. Так. І другий варіант. Діти насипали в годівничку насіння. Отже, діти, а який у вас варіант вийшов? Яке у вас вийшло речення? А зараз пропоную вам трішечки перепочити та зробити веселу руханку.
Що приносить новий рік? Справжнє свято для музик. Він приносить до оселі танці, пісні веселі. Так приходить новий рік, щасливий рік. Що приносить новий рік? Новорічний торт пиріг. І морозиво, й горішки, і цукерок всім хоч трішки. Так приходить новий рік, щасливий рік. Що новий приносить рік? З ним приходить на поріг посмішки облич веселих, радістю в міста й села. Так приходить новий рік, щасливий рік.
Діти, трішечки ви перепочили, молодці. А зараз давайте з вами пригадаємо, яке ж свято до нас наближається. Так, це свято Новий рік. Молодці. Пропоную вам зараз вивчити чистомовки про Новий рік. Послухайте їх уважно. Де, де, де Дід Мороз іде? Се, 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 ще й мішка несе.
Ку, ку, ку. Що там у мішку? Ки, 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 подаруночки. Їх, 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 радощі та сміх. Ток, ток, ток для малих діток. Ні, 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 є у мене, є тут і мені. Лю, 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 Новий рік люблю. Ось, діти, такі чистомовки про Новий рік. Пропоную вам вдома з батьками ще раз їх повторити та намагатися вивчити. А на цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей!